Момент не тільки лідер Чепа. Чепа використав нагоду Спіки. Вихід віч-на-віч, тут забиває Чепа! Олександр Чепа, 1-0, третя хвилина щойно розпочалася. До цього був моменту 21-го номера. Але далі підхопив м'яч партнер і дав передачу, і в порожні ворота вже Чепа забиває. 1-0. Ой, ні, Spica виграла. Фільчета м'яч Роман. Бурлай, передача класна, забив! Шередеко, передача вперед, Чепа приймає м'яч, розвертається, є. Тут передача, Матус, ну забивати потрібно та приймає. А, тут, звісно, тут я, можливо, трошки погарячкував. Канди. Це моя суб'єктивна думка. Тут як буде далі, подивимося. Тому ще раз додавати. Тут би якби ще. Подолянчик. Прокинув м'яч і 1-1. Шередек отримує жовту. А хто забиває у нас? 1-1 рахунок стає.
Момент! Який же м'яч! Забиває їх! Хто це? Ярослав? Здається, так, це Ярослав Шередеко і тайм-аут. Тайм-аут для Фелічити. 16-та хвилина поєдинку, Ярослав Шередеко. Відзначається тут без шансів. Просто без шансів для... Вони пішли спробувати свої сили. Грають в кубки. Суперника Чуйко, знову Подолянчик. Це фол. Це фол. Віталій Сидоров ще й жовту отримує. Так. Арбітри Бурлай. Бурлай біля м'яча. Бурлай буде бити? Ні. Подолянчик. Атака Спіки. Тут краще можна було віддавати, порушує правила. Завершення першого тайму перемагає Spica. А звісно, Felicita flowers продовжує атакувати. Граючий тренер команди. Момент! Чуйко сам падав! Тут взагалі жовту потрібно давати. За таке пірнання. Ну і що це? 2-2. Felicita зрівнює рахунок. Не звертаємо уваги на те, що тут малював сам собі порушення прав. Дуже цікава назва комбінації. Момент. Буде момент. Бити потрібно і забивати. Гусак. Момент. Не вдає. Він буде пробігати. Ліданов. Де передача моменту. Там робиш? Красиля. Боже, який же шанс втратив. Felicita flowers! Хоча ні! Кирило Кандибей! Забиває! Дуже метушливо, рандомна атака така вийшла і дивимося ще раз. Тут удвох виходило на голкіпера Красиля та... Момент! Дуже невдала передача. Прямо по центру і спокійно Реуцький м'яч забирає. Подолянчик ще. Ну зараз бити потрібно, пробиває. Перехоплює Spica м'яч, Матус. До Сидорова можна і...
Момент забити потрібно! Що? Бурлай залишається з м'ячем. Передача Біткін. Добити не вдалося. Матус точно. Передача на Біткіна і Андрій Подолянчик. 4-2. Ну, самі собі вигадали ці пригоди. Ці пригоди — це четвертий пропущений м'яч. Зникають з кожною секундою. Кандамі не встигає пробити. Атака від Спіки. Залишається у нас, звісно, на першому місці після першого кола. У нас Felicita Flowers набирає 13 балів. Момент! Забиває Шередеко! 4-3! Ну і на цьому все. Ну і Spica радіє. Ще раз повторю, для першу чергу це досвід. Досвід просто таки неймовірний. Грати в першій лізі, грати з переможцями другої ліги. Felicita Flowers забагато зусиль, звісно, витратила. А тут знову в нас Віталій Сидоров. І хто в нас? Андрій Подолячик, найкращий гравець цього поєдинку. Віталій Сидоров його вітає, символічний подарунок. Традиція Спіки незмінна. Ну і дякую в першу чергу Спіки. Spica класно сьогодні грала. Ну, на жаль, для гравців, тренерського штабу, керівництва, вболівальників не змогли здобути балів сьогодні, але виглядали дуже і дуже-дуже пристойно. Друзі, невеличка перерва. Нагадую, далі в нас Мега грає проти Грізлі. Там буде ще цікавіше, я впевнений.